Бо за сто років вже нікого з нас не буде. Нікого. Ми залишимося в пам'яті наших родичів і близьких у вигляді фотографій. На нас будуть дивитися, згадувати. Ще, може, наші внуки, наші правнуки вже всі наші фотографії старі спалять. Бо це буде зайвим багажем. Лишать одну фотографію, дві на пам'ять про прабабцю і прадідуся. Мабуть, і хрест на нашій могилі похилиться за років сто. І свічку ми отримуємо на місці нашого поховання, може, на день річницю смерті і, може, на перше листопада. У наших будинках, для яких ми сьогодні покладаємо життя, здоров'я, кошти, будуть жити чужі нам невідомі люди. Нашим майном, нашими здобутками будуть користуватися абсолютно нам незнайомі особи. Ми залишимося в пам'яті і в фотографіях. Але це не означає, що ми не повинні трудитися для того, щоб тут щасливо жити і здобувати собі добрий прожиток. Проте є шкала цінностей, яку ми повинні вибудувати. І вершиною цієї шкали цінності має бути оце туга за обняттями Небесного Отця. За вічністю, за небом. Там, де все те, що навколо колотить, має рутину, спряжує нас, абсолютно не буде мати ніякого значення. Лишень те, повторююсь, що відкриє нам з вами двері до Царства Небесного. Тому трудімося над всім тим, навіть якщо трудимося і клопочемося над буденними справами, щоб і вони нам стали в пригоді, щоб і вони нам посприяли крок ближче і ближче ставати до щасливої вічності.